Привіт! Хочу зробити такий маленький ролик. Три роки їздив через границю і не знав, що тут таке є. Ось дивіться. Ось це ось. Ось. Це Слубіце. Вон. Слубіце бібліотека. От. Це ось Слубіце. Потім переїжджаємо через мост і Франкфурт на Одре. Зараз я вам покажу. Тобто три роки тут їздив і не знав, що тут майже город в городі. Ну, зараз побачите, просто переїжджаєш на ту сторону через мост і вже Германія. Тепер з цієї сторони он Слубіця бібліотека. Ось польська. Хоп-хоп, кордон. А тут а зараз їдемо вон. Польський кордон. Ось, переходимо на ту сторону, а тут вже, вже Франкфурт на Одре. Зовсім другий город, друга держава. От. Зараз покажу, що там стовп. Там стоїть два поліцейських. Ну так собі просто стоять кордони, як такого ніякого нема. Ну ось. Оце Франкфурт на Одре, бо є Франкфурт ще на Мальні. От, то зовсім інше, інший, інше місто. Ось дивіться, це вже Германія. Просто перейшов через мост. От зараз табличку покажу. От он там два поліцейських стоять. І все. І от тобі такий кордон. Можеш перетинати скільки хочеш. Вон стовп уже все. Германія. Ось. Це вже Германія. Територія Германії. А оце нейтральна зона, походу. Мост нейтральна зона. Ну все, дякую за перегляд. Було таке коротеньке відео. Я ж кажу, три роки тут їздив і е, не знав навіть, що так все близько, тому що їжджу грузовою і е, грузових е, другий там кордон. Тобто на трасу сразу виїжджаєш. Все, дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава, перемога за Україну!